Він збирає солодощі для вояків, готує передачки на фронт, вишиває для хлопців подарунки і пише вірші. А ще Антон Дубишин винятковий, бо робить все це, не підводячись із ліжка. Він хворіє змалку, але вважає себе зобов'язаним допомагати іншим. Артем Сорокін познайомився з особливим волонтером.
Привет. Прости нас за опоздание.
Да ладно, тут где?
Коли заходиш в його кімнату, одразу ж бачиш на стіні величезний прапор.
Килограмм. Это флаг 83-го батальона с Волновахи, когда мы передавали с особенными ребятами продуктовую помощь. В первый раз они мне передали флаг со своими подписями.
Сьогодні він посміхається і змученим не виглядає. Втім, остання ніч була важкою. Він чекав на волонтерський екіпаж, який прямував на схід.
Передали им где-то 4 кулька продуктов, еще и торты, ну, сладкие напекли. Потом книжки свои передал, потому что на фронте ребята любят читать.
Вот этот человек, Антон Дубишин, вот это он такие книжки, это он написал книжки. Круто. И продал их, и помог очень много на госпиталь раненым ребятам, передал много в зону АТО. Товарищ командир, разведите. Вот это тоже его продукты, вот это, и он организовывал сбор.
На цьому відео волонтери передають комбатові смаколики від Антона. Щодня він самотужки обдзвонює друзів та знайомих, таких само особливих, як він, і питається, чи хочуть вони щось передати воякам. У цей час мама на кухні пече торти, так само для солдатів.
Від Антона Дубішина та його соратників, це люди-інваліди, які дуже багато допомогли армії. Вітаємо тебе з днем народження. Це Антон Дубішин і його також друзі, які постійно з нами спілкуються, вони допомагають, вони зробили свій збір продуктів харчування.
Каждый человек, вне зависимости от своего духовного, морального или телесного состояния, должен приносить пользу обществу, в котором он живет.
Щотижня 27-річний Антон Дубішин збирає десятки пакетів з харчами для відправки на війну. І робить це, не підводячись з ліжка.
Диагноз спинальная амиотрофия. В таком состоянии особенном все равно жизнь продолжается.
Про себе він говорить, якщо ти маєш дві руки, дві ноги, ти вже можеш звернути гори. Нині кожен день Антона розписаний по хвилинах, зранку та ввечері самоосвіта. Любить слухати Вакарчука та читати українську прозу, пробує писати вірші, а ще вишиває для солдатів.
Он направляет, помогает там ленточку подержать, чтобы она не скручивалась.
Ну, то есть мама – это руки, а ты
Да,
Да, голова.
фактически это...
голова.
Голова и глазки.
Та й на цій роботі він не зупинився. Нещодавно, коли із мамою ходив у магазин, Антона образили кілька молодиків. Спочатку не пропустили візок, а потім матусі взагалі сказали, навіщо ти його такого за собою тягнеш? Таким краще сидіти вдома.
Я разозлился на всю молодежь Украины.
Ну, с такой мыслью: ребята, почему вы меня, молодые люди, не воспринимаете? Ведь мы такие самые, как и вы, здоровые. У нас две руки, две ноги, голова, все то же самое. Но мы немного просто отличаемся.
Та згодом Антон вирішив, на українську молодь варто не ображатися, а виховувати.
Соедините, правды много нету. Добрый день.
Гімназію у передмісті Броварів, 9 клас, вік підлітків чи не найскладніший. Саме 15-річні хлопці тоді в магазині образили його маму. Антон хоче з ними поговорити.
Несмотря на свое состояние, каждый член, вы, подрастающее поколение, наше будущее.
Розмова заходить про повагу до інвалідів.
Если мы сломаем барьер, левое, правое, то мы вместе сообща с вами сможем построить единую европейскую страну.
Аби школярі зрозуміли, що він так само повноцінна людина, як і вони, та його не варто цуратися, Антон Дубішин розповідає школярам про своє життя, про волонтерство, хобі. Дев'ятикласники уважно слухають, кілька разів переривають виступ оплесками. Та найбільше овацій зриває матуся. Вона вийшла до дошки та розповіла, чому 26 років тому не лишила його в лікарні.
Да, мне предлагали его сдать, но я отказалась. И с этого, видите, что получилось. Он, понимаете, мне нравится в том, что он, и я горжусь им тем, что он помогает не только для себя что-то делать, он помогает с таким же ребятам, как и он сам.
Я хочу вклонитися вам за те, що ви робите.
Маня, дай.
Антону потрібно повертатися додому. Сьогодні знайомі мають привезти нову партію продуктів. Він дякує аудиторії, каже, по очах школярів помітив, що слухали уважно. Наприкінці вони просять фото із ним, аби він був на рівні з ними. Дев'ятикласники підіймають його візок. Артем Сорокін, Олександр Альбинський, програма «Вікна СТБ».